Мир усім, хочу з вами поділитися откровеннями, які отримала на каналах наших пасторів Салтаненко. Чому у житті людей відбувається прокляття? Нібито людина і каже, що церковна, ніби молиться, якісь там обряди робить, а життя то людей не міняється, в житті стаються оті всі родословні прокляття, дуже багато смертей, хтось від п'янки, хтось від таких захворювань помирає, хтось від, від того, що десь загориться, помирає. Чому таке відбувається? Чому нема благословіння? Тому що коли йде недбале ставлення до Господа, до Його заповідей, до Його законів, то благословіння не буде. Ми можемо по релігії щось робити, але це не означає, що я роблю це для Бога. Тому що я можу прийти до Бога, і Господь скаже: відійди, я тебе не знаю. Чому? Тому що немає виконання волі Божої. А воля Божа – це щоб ми всі стали учнями Ісуса Христа, щоб ми взяли хрест Господа, щоб ми брали відповідальність за інших людей і формували з них так само учнів. Як людина виходить з волі Божої? А отак. Вона перестає цінувати в своєму житті Божих людей, апостолів, наставників, пасторів, шукаючи собі інших вчителів, не беручи відповідальність за інших людей. Зараз так модно стало ходити по різних церквах, переходячи з одної в другої і так далі. І немає ніякої стабільності. Да? І також людина, коли чує, що в церкву треба десятини пожертви, то все. По-любому секта і по-любому, по-любому хочуть щось надурити, десь затягнути. Ну як тут гроші? Нащо Богові гроші? Відкриваємо Біблію. В Біблії чітко пише: десятина і пожертва – це є дорога до того, щоб вам відкрилися ваші фінанси. От фінансове служіння, воно відкриває людям, щоб гроші більше у ваше життя прибули. Тому що коли я Богу вірна в десятинах і пожертвах, то Господь благословляє і береже, да, у різних ситуаціях, так само на ліки багато не йде, <laughs> та, як у мене було в аптеці стільки грошей лишало. Зараз, ну, рідко буває, що десь там щось треба купити. Тому, дякуючи Богу, реально і хочу поділитися також за душу, що наша душа – це приманка для сатани. Коли Петро був у волі Божій, був у дусі, то Ісус Христос нічого йому не казав. Але коли Петро перейшов на уровень душі, пожалій себе,